Де цей довбаний телефон? Агов! Агов! Зачекай, скажи мені, чому я тут? Поглянь на мене, ні-ні.
Тіло Діани Хоуртон нарешті знайшли. Головний підозрюваний Джозеф Дусет, колишній чоловік жертви і батько дитини, що вижила.
Ніколи не залишай мене.
Ваш батько зник двадцять років тому. Припустімо, він прийде сюди. Ви зможете йому пробачити?
Я спробую.
Від режисера Спайка Лі.
Що сталося?
Він з'явився минулої ночі.
Мені потрібна допомога.
Я не бачив його двадцять років. Восени.
Хто ти?
Якщо ти хочеш знайти свою дочку і очистити своє ім'я, я можу допомогти.
Якщо ти хочеш побачити свою дочку живою, ти повинен відповісти на два питання. Перше. Навіщо я ув'язнив тебе на двадцять років? І друге. Навіщо я тебе відпустив? Ніщо не буває більш викривленим, ніж правда.
Ти не можеш знову зникнути.
У мене немає вибору. Де б ти не був, я знайду тебе.
Oldboy.
Я позначу це місце, добре?
Краще подумай про те, що робиш.
Я думав про це останні двадцять років.
У жовтні дві тисячі тринадцятого.